Ви, безсумнівно, зробили правильний вибір, вирішивши придбати комплект Logitech Desktop MK120 UA, який включає в себе клавіатуру та мишку. Цей комплект відомий своєю надзвичайною якістю та функціональністю. Перш за все, клавіатура MK120 UA пропонує комфортну роботу за комп'ютером завдяки своєму ергономічному дизайну. У неї стійкі параметри надійності та довговічності, що забезпечує довготривале використання. Крім того, клавіатура має оптимальний розмір і тихий ход клавіш, що робить роботу з нею ще більш комфортною. Другий компонент цього комплекту – мишка. Мишка MK120 UA також пропонує великий комфорт при користуванні виключною технологією Logitech. Вона має прецизійні оптичні сенсори, що дозволяють точно переміщати курсор на екрані. Крім того, зручна форма ручки дозволяє забезпечити комфортну позицію пальців під час кліків та переміщень. Покупка цього комплекту в Торба – це завжди гарантія отримання оригінального товару високої якості. Компанія Торба пропонує широкий асортимент товарів та забезпечує найкраще обслуговування своїх клієнтів. Клієнти Торба також можуть розраховувати на оперативну доставку та консультації висококваліфікованих фахівців. Не вагайтеся, зробіть покупку комплекту Logitech Desktop MK120 UA в Торба прямо зараз і насолоджуйтесь комфортом та ефективністю роботи за комп'ютером.